Доброго всім дня, мирного неба, менше небезпеки з неба. Дивіться, показую лайфхак, як можна вижити на території, де проходить лінія вогню, лінія фронту, так кажучи. Дивіться, не дай Бог, щоб в вашу країну прийшла війна, але це все можливо. Дивіться, головне вижити легше в таких сільських будинках, де ви можете виростити собі самі їжу. От, наприклад, дивіться, в мене є кури, в мене є яйця, в мене виросли помідори, перчик, і зараз я пожарю це все на сковородці, і в мене буде чим поїсти. Також, дивіться, ростуть різні дерева, і вишні, і смородина, і малина. З листочків ви можете зробити чай з віточок. Що вам хочу сказати, в селі легше вижити, чим в городі. Також, якщо у вас є свій колодязь, ви не залежите від відключення світла або щось там трапилося з водою, у вас є своя вода. І також дуже гарно, якщо у вас свій будиночок, то ви можете топити дровами. І якщо, наприклад, не буде електрики, не буде газу, я не знаю, там метеорит з неба, взимку ви виживете. А зараз всі ми консервуємо, запасаємося їдою на зиму. Ви розумієте, що треба нам вижити. Дай Бог вам всім миру.